Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі A G F і хочу вам показати свій невеличкий городик, який має десь приблизно, точно не заміряв, приблизно десь дві сотих. Що хотів розказати. На цих двох сотих я максимум хочу помістити в цьому році проду-, ну, росли, рослин. Тут моїх три сорти полуниці чи суниці росте, які я, про які я розказував минулого, в минулих своїх відео. Це Альба, Бріла і там далі Клері. Поміж них я посадив чи посіяв молоденький зелененький горошок. Там далі є малинка, але все по черзі. Томати. Хотів що зараз розказати. По осені у мене зовсім не вистачало часу, і тому якби з осені не вдалося підняти цю цілину, цю цілину. Е, цей город не оброблявся десь порядка років, мабуть, з п'ятнадцять. Тут було дуже багато бур'яну, можна було навіть е, заводити <clears throat> посібник для агронома. Тут були, мабуть, всі бур'яни, які є, всі хвороби на тих бур'янах, які лише є. І... Але, але, найнявши мотоблока, він тут нічого не зміг зробити, фрези забивалися, мотоблок не залазив в землю, тому, тому, тому найкращий друг і вірний друг — це виявилася лопата. Важко, тяжко, ну, що зробиш. Е, я по осені не встиг все довести до ладу, я лише посіяв, посіяв, посадив суницю, аби вона росла, вона вже красиво цвіте, я її теж нічого абсолютно не підживлював, нічим ще не бризкав. Трошечки згодом. Е, що хотів сказати, коли я його по осені не встиг все перекопати, а лише частину, я це роблю зараз відповідно. Зараз це робити дуже важко, затяжна була дощова весна. Е, а зараз, коли вже ґрунт трохи підсох, я його перекопую, але дуже багато груди. І ця, цю груду доводиться граблями розбивати. Що не розбивається, я не знав, куди його дівати, але зараз я це все відношу в компостну яму і стараюсь навести порядочок. Ось таких у мене дві соточки землі, <clears throat> пару деревець, там помідори, капусточку пізніше покажу. Чотири чи п'ять видів капусти посадив. Точніше, чотири посадив чи три посадив, не пам'ятаю. Один ще в мене не, не підійшла розсада. Ну нічого, все встигнеться.
Що скажу? Головне, треба по осені все робити, земляні роботи особливо, тому що, як каже народна мудрість, плоха перекопка по осені краще весняної оранки. Тому не залишайте такі питання на весну, бо це дуже-дуже-дуже тяжко по весні. Тут я де полуницю садив, то трошечки обробив більш-менш і земля пухкіша, і все. Там, де я зараз копаю, мені ще трохи залишилось, приближу, трошки залишилось ще грабельками попрацювати. Ну, дуже важко. Ґрунт мокрий, груди багато, яка не розбивається. Ну, що я ще хотів сказати? Ось моя малинка. Це у мене жовта, яка попускала в цьому році. Багато пропало саджанців у мене минулого року. Мені не було коли нею займатися і, відповідно, те, що вижило, зараз тут буквально один, два, три, чотири, п'ять кущиків, але кущики багаті. Відповідно, буде, буде малина. Е, там у мене маравіла, там фенікс. І там два буквально кущики залишилося зюгани. Ну, залишилось те, що вижило. А тут, скільки я нарахував, п'ять кущів зюгани Голд. Ну, так, дякую за перегляд. Не забувайте, земляні роботи не залишайте на весну. Ой, ну да, не залишайте на весну, все треба робити вчасно. Не робіть так, як я. Дякую за перегляд.